Речі, їдьте до Валери, до Москви!
Будь чоловіком! Неси відповідальність за свої вчинки!
Чому обличчя прикриває?
Існування, тому що ми знаємо, що є підписаний договір про саме земельну ділянку, тому що церква все-таки була побудована за кошти цих осіб. Ось.
Так відкрийте двері храм!
Що Українська православна церква під керівництвом блаженнішого митрополита Онуфрія Київської всієї України це є церква українського народу. Ми засудили з першого дня російську агресію проти держави Україна. З першого дня у нас є благословення боронити нашу Україну від російського агресора. І ми хочемо сказати, що ці картинки, які, на жаль, створюються, це тільки на руку російським ЗМІ і російському агресору. Я дуже строго засуджую, якщо це правда, якщо такі факти, я їх не знаю. Якщо вони такі є, то звичайно, ну як можна оправдати, якщо людина переходить на сторону агресора і допомагає їм? Це великий злочин.
Московський патріархат в Україні – це п'ята колона російської армії, це один з рупорів, це податки, які йдуть на Росію, за які потім будуються ракети.